Привет.
Привет.
Че такая? Ты не про политику?
Про политику.
Блин. Ну давай. Давай про политику.
Давай, есть вопросы ко мне?
Я на тебя буду любоваться, ты будешь про политику.
У тебя есть вопрос?
Есть.
Давай, задавай.
Про политику, да? Да. Про политику, про политику. Че ты за кого ты?
Конкретно вопрос задай. Конкретно. За кого?
Правая рука или левая? К деньгам.
Конкретно вопрос.
Нахрена ты за политику говоришь, такая красивая? Еще больше не о чем поговорить.
Не, с россиянами не о чем вообще. К сожалению, с россиянами не о чем разговаривать.
Я белорус.
Или к счастью.
Я белорус. Давай за любовь.
Ты белорус, а что ты в России делаешь?
Живу.
Написано «Россия, Самарская область».
Так.
А білоруською розмовляєш?
Мне так ж.
Да?
И украинский так ж.
Давай білоруською будеш розмовляти, а я українською.
Давай.
Давай. А розкажи мені, будь ласка, як ти відносишся до того, що з території Білорусі заходили російські війська в Україну?
А чё бы нет?
Як ти до цього відносишся? Відповідай білоруською, чого би ні, це що білоруська, чого би ні?
Я ж сказал, а чё бы нет-то, почему нет?
Як ти до цього ставишся?
Есть проблема, надо ее решать. Если есть возможность решать через Беларусь, почему бы и нет?
А він не знає білоруської. Ти такий білорус, як з мене балерина. Ти не знаєш білоруської мови.
В Беларуси была когда-нибудь?
Ні.
Приезжай.
Ні.
Там белорусскую мову, кстати, белорусский язык, а не мова, можно слышать только в самой глухой деревне. Все говорят по-русски.
Ти серйозно?
И не парятся.
Серйозно?
Серьезно? Серьезно.
Мені так не здається.
Тебе не сдается, это не значит, что так и есть.
А чому в Білорусі нема білоруської мови?
Она есть.
Ну, як ти сказав, в якійсь глухой деревні тільки і все.
Ну, потому что люди умные, они не парятся по языку. Им удобно по-русски говорить.
Тобто не паряться, вони ж русифіковані.
Они говорят по-русски. Ай-яй-яй. Насильно, да?
Вони ж русифіковані. Це означає, Путін же як сказав, там, де російська мова, там і територія Росії закінчується. Він же ж так сказав.
Ну, так не говорил
Так казав.
никому нигде, никогда.
Лавров виходив і казав, там русскоязичне населення. Якщо це русскоязичне, то це Росія.
Да не было никогда такого, чтобы он такое говорил. Путин вообще очень добрый человек.
Казали, казали. Ти ж не слідкуєш. Ти ж за політикою не слідкуєш, ти ж сказав.
Слушай, ты можешь любой мове, хоть, блядь, на австралопитекской.
Та не матюкайся, не матюкайся, не матюкайся, ти як істинний руський сидиш. Фу.
Я истинный русский матюкаюсь, потому что ты тявкаешь не по делу на белорусскую мову.
Ще й підтримує вторгнення Росії в Україну.
А белорусская мова есть, существует, я ее знаю, у меня мама белорусская.
Ну то поговори білоруською зі мною.
Ты дура, что ли? Я с тобой говорю белорусской.
Ну поговори білоруською мовою, якщо білоруська мова є, то поговори.
Я и говорю белорусскою мовою.
Ти говориш росіянською, це не білоруська мова. Це росіянська. Це кацапська язика.
В Белоруссии говорят на русском.
Це язик рабів. Це язик рабів, які замість того, щоб розмовляти, лижуть язиком і все.
Ты еще раз тебе повторить сколько раз? А что лежит-то?
А ти підтримуєш Лукашенка, да?
Покажи, что лежит. Конечно. Красавчик.
А в чому він красавчик?
Во всем.
Наприклад.
Ну, наприклад, сравни Украину и Беларусь. Ну, просто чисто сравни.
Тобто,
У вас там 25 изменилось, не стало. А Беларусь как жила, так и живет.
хто тобі сказав?
Только лучше становится.
Хто тобі сказав, що лучше не стало?
Кто сказал?
Хто тобі сказав, що лучше не стало?
А что у тебя лучше стало?
З 19-го року, навіть не з 19-го, з 14-го року, навіть під час війни економіка України почала зростати.
У тебя лично лучше стало? На страну свою посмотри.
Якби кацапня не влізла до нас разом з білорусами, бульбашами їбаними, у нас би було б все добре.
Ох ты ж.
Ми б вступили б в Євросоюз і розвивалися б на рівні європейських країн.
Скажи, скажи, скажи. Слышь, красавица, скажи.
І бульбафюрлери, і ти сиділи б і сосали б Путіна далі, а ми б розвивалися.
Завтра тебе Трамп скажет, все, стойся.
Розумієш? От тобі різниця. Сравні.
Не хрипи.
Срав чи ні? От тобі бульбафюрер не допускає Білорусі виходити навіть на протест, навіть на малесенький якийсь протест. У вас диктатура в країні. Людей мордують в катівнях, в тюрмах за те, що вони люблять Білорусь, білоруську мову, за те, що вони виступають проти диктатури. У нас ні свободи слова, нічого. Білоруси виїжджають масово із країни, тікають. І бояться навіть за кордоном відкрити рот, щоб їхнім родичам не нашкодити в Білорусі. От що таке Білорусь. Розумієш? А в Україні живуть вільні люди.
Сегодня Трамп звонил Лукашенко.
Вільні.
Сегодня Трамп звонил Лукашенко.
Та я бачила, що...
Все хорошо поговорили.
Не, я бачила, що дзвонив Лукашенко Трампу, я бачила.
Бачила, да? <laughs> А зачем?
Це ж таке якесь велике досягнення.
А как ты думаешь, зачем он звонил?
Поговорити з Трампом – це велике досягнення.
Закажи, зачем он звонил Трамп?
Поміняти забрати людей засуджених, яких білорусі сидять по тюрмах.
Для этого, да?
Звичайно.
Звичайно. Я понимаю, ты патриотка.
Чому ти білоруською не розмовляєш?
Ты будешь стараться до последнего, но ты...
Скільки тобі років? Скільки тобі років?
52.
І ти білоруської мови не знаєш?
52. Да знаю.
Так поговори білоруською.
Так же, как украинскую.
Поговори білоруською.
Я не говорю, я знаю. Я говорю по-русски.
Так як ти знаєш, якщо ти не говориш, ти як собака? Ти розумієш, але не розмовляєш?
Вот ты же говоришь по-украински, я тебя прекрасно понимаю.
Ти як собака, да? Ти розумієш, але не можеш говорити.
Точно так же я понимаю белорусскую, точно так же я понимаю татарскую.
Я не говорю. Я не говорю.
Но я говорю по-русски. Ты можешь говорить на любом языке, я тебя пойму.
Та як ти можеш знати мову, якщо ти нею не розмовляєш, ти не можеш нею говорити? Це не знання мови.
Вот представь себе, могу.
Це не ти як собака, ти розумієш, але не говориш.
Мне...
Та він бол, це руський, звичайний росіянець. Звичайний росіянець, ну, можливо, їздить часто до білорусів, може, часто їздить.
Вот я переведу каждую твою фразу на русский язык, потому что я тебя понимаю, каждое твое слово.
Да? То розкажи мені, чи є в твоїй оселі...
Но это не значит, что я ее не знаю.
Скажи мені, будь ласка, чи є в твоїй оселі підлога та стеля?
Чего еще раз?
Ти ж розумієш кожне слово, ти сказав.
Повтори, я просто прослушал.
Чи є в твоїй оселі підлога та стеля?
Ой, начинает.
Ну, є чи нема?
Задрота. <laughs>
Немає? А коли дивишся у люстерко, бачиш когута? Коли ти дивишся у люстерко, ти бачиш когута?
Вот тебе правда интересно это все?
Так чи ні? Скажи, будь ласка, так чи ні?
Вот скажи, ты этим зарабатываешь?
Ну, так ти ж розумієш кожне слово.
Ты этим зарабатываешь, и тебе правда интересно?
Він розуміє кожне слово. Кожне слово. Звичайні битові слова він не розуміє. Людина в побуті
Да вы их придумаете быстрее, блядь, чем в словарях появляются слова.
вживає, люди, українці в побуті вживають ці слова.
Вы же постоянно каждый день новые слова придумываете.
Це не нові слова, це українські слова. Підлога, стеля, оселя.
Да нет украинских слов. <laughs> Эстеле, устеле.
Бачите? От нащо казати, я розумію кожне слово, якщо ти не розумієш.
Да. Дебилы.
Скажи, будь ласка, скажи, да чи ні? Ти коли дивишся в люстерко, ти бачиш там когута?
И да, и чини.
Так чи ні, скажи?
И так, и чини.
А, і так, і ні. Інколи бачиш, інколи не бачиш.
И да. І бачу, і не бачу.
Інколи бачиш, а в яких випадках ти бачиш когута, а в яких не бачиш?
І в випадках бачу, і в випадках не бачу, і в випадках бачу, і в випадках не бачу.
Бачите? От тобі росіянське бидло. Когути?
Українська нобелівська лауреатка.
Не претендує. Але не відмовилася.
Зря, зря.
<laughs> Але б не відмовилася.
Зря получил.
Чого посміхаєшся, йолоп?
Ты просто симпатичный, я поэтому тебя не помещаю.
А ти завжди таким був, так?
Кто?
Пришелепкуватим завжди таким був? Ну, обруснявим.
Ага.
Таким обрусєв.
Обруснявым, так.
Завжди такий був пришелепок, так?
Обруснявым.
Да? З народження такий був?
Шевели губами, ты симпатичный.
Ти з народження такий був пришелепок, чесно скажи. Ну, от, орусєвший.
Я русский.
А, и этим все сказано.
Со всех сторон. И внутри, и снаружи.
Оно русское, оно русское.
Это ты полуфраз научилась пару-тройку слов и стала вдруг такая патриотка.
Оно русское. Что такое русское? Мы не знаем, что такое. Это резиновая попа русская или что это?
Что злая какая? Не дают, не берут.
Я дуже добра, я претендую на Нобелівську премію, я дуже добра. Я краще, ніж Трамп навіть. Якби я була президентом Америки, вже б не було б ні Росії, ні Білорусі. <laughs> Ні, Білорусь була б, а Єблорусі не було. Отак, отак. Білорусь була б з білорусами, а Єблорусі з Лукашенком не було б.
Выдохни. Выдохни.
А Росія розвалилася б уже за півроку.
Так.
Трамп міг би зробити стільки всього. Уявіть собі, скільки Трамп втратив. А міг би реально увійти в історію, як Рональд Рейган.
Сегодня 35 лет, как погиб Цой.
А міг би війти в історію ще один республіканець, як Рональд Рейган.
Цоя слышала? Цоя слушала?
Кого?
Цой.
Ні.
Врешь. Кино Цой.
Ні, не знають навіть ні одної композиції цього, хто це, півець. Він же ж не руський, так?
Хочешь послушать?
Він же ж у нього така східна зовнішність нього.
Кореец. Ты говоришь, не слышала, да?
Ні, ну я знаю, як він виглядає, я не чула жодної його пісні. А може і чула, да я не знаю.
Послушай.
Нащо?
Там все есть.
Нащо?
Без никого. Послушай просто эти.
Без кого?
Без никого. Чтобы никто рядом не был.
А нащо?
Не на работе, короче.
А чому не на роботі?
Ну, ты сейчас на работе.
А чому не можна на роботі слухати цю пісню? Пісні Цоя?
Помешает.
Хто?
Объяснят, что не так.
Хто?
Как кто? Коллеги. Инструкторы.
А, помішають мені слухати Цоя? Та є, в мене бажання немає слухати.
Ладно, ты хорошая девчонка.
А ти на що розраховуєш? От Трамп зустрінеться з Путіним. На що ти розраховуєш?
Вообще посрать.
Посрать?
Вообще посрать.
Тобі посрать, чи буде закінчиться війна, чи буде вона тривати далі?
Ты не понимаешь, что происходит?
Ні, розкажи.
Давай расскажу.
Давай.
Это не Путин просит чего-то кого-то. Это его просит, а он решает, будет война или не будет. А Путин решает не просто сам по себе. А в России считает, что долбоебов надо уничтожать.
Тобто росіяни всі вважають так, що треба уничтожати всіх росіян.
Давай, давай, давай дождемся завтрашнего дня.
Тобто всі росіяни вважають, що треба всіх росіян знищувати, так?
И посмотрим, что там. Угу.
А, ну тоді так, я з тобою погоджуюся. Ти правильно кажеш.
Ты такая хитрая.
Він погодився, що всіх росіян треба уничтожати. Ну, у нас живуть.